Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався 6 вересня 2013 року. Це був матч відбору на Чемпіонат світу 2014. Збірна України у себе вдома у Львові на арені Львів. Команда приймає Сан-Марино 9-0. Україна перемагає. І сьогодні я, друзі, хочу даний матч пригадати. Ну, давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Розпочнемо ми все з вами обговорювати зі стартових одинадцяток. Україна. Україна. Андрій П'ятов у воротах, Девіч, Едмар, Ракіцький, Федецький, Шевчук, Селезньов, Коноплянка, Ярмоленко, Тимощук, Хачеріді. Ось така стартова одинадцятка збірної України. Сан-Марино, Валентіні у ворота, Гаспіроні, Сельва, Червеліні, Капіні, Вітайолі, Дженкіні, Сімончіні, Вітаолі, Палаці, Валентіні. Ось така стартова одинадцятка, відповідно, у команди Сан-Марино. А тепер, друзі, давайте безпосередньо будемо говорити про сам футбол, безпосередньо будемо говорити про сам поєдинок. Ну що ж, друзі, збірна України з перших секунд матчу українська збірна заволоділа територіальною ініціативою. Україна більше м'ячем володіла, більше атакувала. І ось вона, 11 хвилина матчу, Україна атакує, де шикарна передача до штрафного майданчика, скидка, удар від Девіча, гол! 11 хвилина матчу, збірна України виходить уперед у даному поєдинку. Якщо не помиляюся, то якраз скидку головою тут зробив та Артем Федецький. Якщо я не помиляюся, на 9 і 9 пробиває та забиває. Забиває гол Україна 1-0. В цілому Україна контролювала матч, більше м'ячем українська збірна володіла. Більше українська збірна проводила часу у позиційній атаці. 26 хвилина матчу. Правого фланга Україна подає кутовий. Євген Коноплянка, подача до штрафного майданчика. М'яч пролітає повз усіх, але м'яч підбирає Тимощук. Тимощук виконує подачу до штрафного майданчика. Селезньов. Гол! Євген Селезньов переправляє м'яч із близької відстані у ворота Сан-Марино. 2-0 Україна. Шикарна передача Тимощука, скидка дуже хороша пройшла від футболіста української збірної.
Якщо не помиляюсь, то головою там якраз скидку зробив, якщо я не помиляюсь, то Андрій Ярмоленко. Ні, Хачеріді, напевно, справді Хачеріді. Да, Хачеріді, Хачеріді! Євген Хачеріді виграє боротьбу на другому поверсі, робить скидку, і Євген Селезньов головою переправляє м'яч у сітку воріт Сан-Марино. 2-0 Україна. І Україна не зупиняється. Україна йде в атаку, 32 хвилина матчу. Збірна України атакує дуже здорово, українці розігрують кутовий, передача, Коноплянка, подача, удар! Дістає воротар, перший удар, добивання, Едмара, гол! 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 3-0 Україна! Подвоює свою перевагу збірна України. Євген Коноплянка! Шикарний навіс від Євгена Коноплянки. Перший удар відбив там воротар Сан-Маріно. Але на добиванні дуже здорово, дуже здорово грає Едмар. Рахунок у матчі стає вже 3-0 на користь української збірної. Шикарний старт від збірної України. Просто шикарний старт. Шикарний навіс Євгена Коноплянки. Удар головою. Якщо не помиляюсь, все-таки Хачеріді пробивав. Євген Селезньов, Євген Селезньов пробивав, дістає воротар Сан-Маріна і добиває м'яч Едмару в сітку воріт Сан-Маріна. 3-0 Україна. І на цьому Україна не зупиняється. 45 плюс перша хвилина матчу. Україна. Дуже багато проблем Сан-Марино якраз після стандартів створювали. Йде подача з кутового, з лівого фланга, подача до майданчика Хачеріді, удар, гол! Гол Євгена Хачеріді. 4-0 Євген Хачеріді, гол плюс пас. Євген Хачеріді, гол плюс пас, і Україна робить рахунок у матчі 4-0. Євген Хачеріді пробиває головою. Україна продовжувала домінувати і у другому таймі. Україна тотально володіла м'ячем. І справді великий був відсоток володіння української збірної. Прям неймовірно, знаєте, високий справді відсоток був володіння м'ячем України. І справді збірна України видавала неймовірно сильний матч у Львові проти Сан-Маріна. Дуже сильний матч був від України. Вийде там Гусєв України, Хомченовський вийде у збірну України і Безус. В Сан-Марино вийде Рінальді, Баліні та Бускаріні. Вийдуть у Сан-Марино. Україна тисне, Україна хоче ще. Україна хоче ще гол забити. 50-та хвилина матчу. Україна Україна атакує, атакує Україна і атакує дуже-дуже здорово. На 50-й хвилині матчу атакує збірна України. Небезпечна йде атака, подача з правого фланга, небезпечно, воротар Сан-Марино. М'яч виходить з воріт, м'яч вибиває кулаком, м'яч скакує до Коноплянки, Євген пробиває, гол! 5-0 Україна! Євген Коноплянка свій м'яч забиває. Євген Коноплянка забиває свій м'яч. А рахунок то стає 5-0 на користь України. І шикарний гол від Євгена Коноплянки. 50-та хвилина матчу, але це ще був не кінець. 54-та хвилина матчу. Українці продовжують тиснути на стандартних положеннях. З лівого флангу йде подача від Євгена Коноплянки до штрафного майданчика. Подача. М'яч зависає в боротьбі. Небезпечний момент. Безус, удар, гол! Гол Безуса, 6-0 Україна. І Безус забиває гол. Дуже здорово і справді. Ні, не Безус, Хачеріді, Євген Хачеріді оформляє дубль. Євген Хачеріді оформляє дубль, і рахунок стає 6-0. Дубль Євгена Хачеріді, 2 плюс 1 у Євгена. Гольова передача і дубль від центрального захисника української збірної. 6-0 Україна. Україна на цьому не зупиняється і на 63-й матчі той таки Безус заб'є. Хороший йде простріл з правого фланга. Ярмоленко, якщо не помиляюсь, простріляє, Безус пробиває, і це гол. 7-0 Україна. 7-0 Україна, і Безус пробиває, як по суті, пенальті. З метрів 11 б'є Роман і забиває. 7-0 Україна. Забиває ще один м'яч на 63-й хвилині матчу. 7-0 Україна, і на цьому Україна не зупиняється. 74-та хвилина матчу. Українці атакують. Передача. Коноплянка підключає Тимощука. Простріл. Федецький, гол. 8-0 Україна. І ще один м'яч забиває Україна на 74-й хвилині матчу. І Федецький замикає якраз то простріл Тимощука. 8-0 Україна. 8-0 Україна. Ще один м'яч Україна забила. 8-0, але Україна взагалі зупинятися не хотіла. 4 хвилини до завершення матчу компенсовує суддя. Ярослав Ракицький пробиває штрафний. Ярослав Ракицький встановлює м'яч. Ярослав Ракицький. Там не Ярослав Ракицький пробивав, не він якраз то. Ні, Ракицький, да, Ярослав Ракицький пробивав, да. Встановив там м'яч Девіч, якщо не помиляюсь, та Ракицький. Ну, а пробивав та Ярослав Ракицький, Ракицький, удар, гол, Ярослав Ракицький. Забиває після штрафного, 9-0 Україна.
9-0 Україна, і в кінці кінців збірна України перемагає. 6 вересня 2013 року Сан-Марино з рахунком 9-0. Україна перемагає. Україна перемагає. Ярослав Ракицький забиває на 90 плюс 4 хвилині дев'ятий м'яч. По статистиці давайте пройдемося. 33-3 удари по воротах. Перевага України, 21-0 удари в площину. Да, 21-0 удари в площину перевага України, 10-0 кутові, 84 на 16% володіння м'ячем перевага української збірної. Якщо брати окремо статистику першого тайму, 19-1 удари, 13-0 удари в площину, 7-0 кутові, 78-22 володіння м'ячем. У другому таймі володіння м'ячем, до речі, друзі, в Україні складало 92%, тобто Україна повністю на м'ячі. 92 на 8, 14-2 по ударах, 8-0 удари в площину, 3-0 за кутовими. 3-0 за кутовими, перевага збірної України. Ну, по ділу перемога України, да, якщо ось такий підсумок підвести того матчу. Все одно Сан-Марино вони молодці, знаєте, ось навіть незважаючи на те, що команда програє 0-9, але в принципі Сан-Марино, ну, в принципі, команда билася до останньої секунди, і в принципі, да, важко було Сан-Марино. Ось, але все одно команда билася і справді билася як могла, і справді. Ось, але Україна справді дуже потужно і справді виглядала в тому таки матчі. Тож привітали ми, друзі, цей матч, 6 вересня 2013 рік, Україна Сан-Марино 9-0. Я вам, друзі, хочу побажати тільки добра, побажаємо Сан-Марино добра, Україні добра побажаємо. І вам, друзі, щастя в житті я вам бажаю. Найголовніше, друзі, будьте найголовніше щасливими людьми. Усім до побачення, мої любі друзі. Найголовніше, друзі, будьте щасливі. Усім до нових зустрічей.